Вітаю всіх і бажаю вам усіляких гараздів. Сьогодні у нас вівторок, п'ятнадцяте серпня, і рубрика на цьому каналі «Вівторок подумай разів сорок». Ну, спочатку черговий баланізм. Політик, який не спроможний щось зробити, завжди знайде обставини. Сьогодні, ну, на мою думку, варто все-таки звернути увагу на нашого міністра оборони Олексія Резнікова. Так, про нього ми всі знаємо, і не тільки ми в всьому світі. Там є питання, пов'язані з корупцією у Міністерстві оборони. Чи мав він стосунок до цього, чи не мав, це нехай розбираються спеціальні органи, правоохоронні органи. Напевно, настане час, коли це буде робитися. Ми тут не прокурори і не судді, ми не можемо там напряму там звинувачувати, але той рівень недовіри, який є до міністра оборони України Олексія Резнікова всередині України, він, напевне, ну, зашкалює. Я не знаю, чи є об'єктивні соціологічні дослідження, опитування стосовно довіри, недовіри саме до міністра оборони після його заяв як на початку війни, коли він говорив там за декілька тижнів, навіть днів, про те, що нічого не буде, ми не спостерігаємо ніяких там угрупувань, які би зосереджувалися, якісь там сили ворога, ніякого широкомасштабного вторгнення не буде. Він це заявляв на всіх е, телеканалах, телеефірах. Його постійно тоді запрошували. Фактично міністр оборони, ну, нас перетворився в таку, я би сказав, фактично телевізійну зірку чи ньюсмейкера. Хоча, як на мене, він мав би займатися трохи іншими справами. Ми всі пам'ятаємо ці сімнадцять гривень, так, за яйце. І питання не стільки, хоча, безумовно, це дуже важливо, в цьому треба розібратися, ну, так, щоб всі були відповідальні за це все, що там відбувалося. І, ну, кажуть, ще й відбувається в Міністерстві оборони. Але знову ж, міністр оборони публічно сказав, що нічого цього не було. Ви що, не вигадуйте. І знову це було неправдою. Тому от саме ця от недовіра, яка існує в суспільстві, вона, ну, викликає, як на мене, ну, достатньо негативну реакцію, інколи навіть обурення стосовно того, що б не заявляв, до речі, міністр оборони Олексій Резніков. І, як на мене, він мав би, ну, мені видається, ну, менше давати інтерв'ю наліво і направо, особливо коментувати хід там літньо-наступальної там операції Збройних сил України, ми це ж називаємо там наступ чи контрнаступ, але вони це коментують в Міністерстві оборони. Люди, які не є військовими, що Олексій Резніков, що його заступниця Ганна Маляр. Так от, Олексій Резніков в інтерв'ю газеті The Guardian Ну, як мінімум, то, на що я вважаю, варто звернути увагу, ніби пояснює, що як важко нам контрнаступ наступ вести, і він це говорить, тому що там все заміновано, взагалі Україна сама замінована країна зараз у світі, і ніби, от, за його словами, на один квадратний метр може бути п'ять мін, наші сапери це знаходять, але в нас суперсапери, вони це все будуть робити, і ми будемо просуватися. От якщо він це сказав, зразу виникло питання у багатьох людей. І дійсно, як це появилося в публічному доступі, коментарі почалися писати, ну, напевно, зразу. І там було загалом тільки одне питання: а чому ми не заміновували, чому ми розміновували? Тобто, знову реакція негативна. І в цій ситуації, як мені видається, ну, напевне, треба займатися справами, які є безпосередньо у Міністерстві оборони, за які це міністерство і, зокрема, міністр оборони відповідає. Ми скільки чуємо вже про всі ці, ну, проблеми. Ми чуємо про тактичні ці аптечки, які до цього часу так і насправді, на жаль, і не вирішуються. Ми вже знаємо про дрони. Ну, є інформація, знову ж це треба перевіряти, що ті дрони, які ніби е, придбає Міністерство оборони, що насправді ним не дуже хочеться користуватися на передовій, бо там треба щось вписувати, там купа бумаг, і їх ніби не дають, що коли приїжджає перевірка, їх показують. Як мені кажуть хлопці, які на передовій, вони фактично використовують, ну, ці такі дрони, так, для того, щоб можна було рухатися вперед, тільки ті, які їм надають волонтери. Тобто я думаю, що і тут треба Міністерству оборони, ну, докласти зусиль і все це набагато зробити простішим, щоб не було в цієї писанини. Ну, не можна писати, треба воювати хлопцям, треба звільнювати Україну. І коли е, міністр оборони і його там представники дуже багато говорять про наступ, про контрнаступ, про хід бойових дій е, на фронті, вони би краще, ну, от, займалися своїми безпосередніми обов'язками. А тими, хто має це коментувати, це є Генштаб, це є ті, ну, відповідальні люди по конкретним напрямкам, які це роблять. Я думаю, що вже, ну, скільки можна про це говорити, вже час, ну, навести порядок в цій інформаційній політі-, політиці. І взагалі, ну, сьогодні ж вівторок і рубрика «Подумай разів сорок», ну, треба думати перед тим, як щось сказати. Але знову, незважаючи ні на кого і ні на що, Україна з кожним днем все ближче до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!